Протоієрей Василь Лозовицький. Яким був історичний шлях і є сучасний стан Волинської православної богословської академії?
Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі, питання історичного шляху та сучасного стану Волинської православної богословської академії своїми коріннями сягає далекої минувшини ще тих часів давніх, власне, відколи починалося християнство на теренах Волині, власне, від тих князівських часів, далі епоха середньовіччя, братські школи, школи при монастирях, при церквах, при парафіях. Але, власне, Волинська духовна семінарія постає з 1796 року, коли стараннями архієпископа Варлаама Шишацького в Острозі була заснована Волинська духовна школа, власне, яка вже більше як 225 років плідно виконує ту свою місію підготовки духовних пастирів, наставників, керівників народу. Власне, за ту більш як двохстолітню історію духовний заклад Волині мав своїм осередком різні місця, так знаємо періоди, як початок Острозький, потім Ганнопільський, Кременецький, Житомирський, власне, на початку ХХ століття, коли і в 1939 році і радянською владою була закрита духовна семінарія у Житомирі, власне, і в Кременці, власне. Після чого початки знову духовної освіти беруть початок свій у 1942 році, коли з відродженням Української автокефальної православної церкви в Луцьку при Свято-Троїцькому кафедральному соборі єпископом митрополитом Полікарпом Сікорським були відкриті пастирські курси, які працювали недовго, півроку, але, власне, теж давали тих своїх випускників, які ставали пастирями, духовними керівниками, провідниками народу. Власне, Волинська духовна семінарія в Луцьку постає вже післявоєнні роки з 1945 року, коли вона була відкрита в Луцьку і немало існувала до 1964 року, коли була закрита радянською владою, так як була тоді проводилася безбожницька Антицерковна, антирелігійна політика по всьому Радянському Союзі, власне, і вже на початку відродження України і церкви в Україні, на початку 90-х років, знову в Луцьку відродилася Волинська духовна семінарія, яка в 1992 році розпочала свою діяльність при Свято-Троїцькому кафедральному соборі, знову ж таки, як і післявоєнні часи, із тих перших бажаючих здобувати духовну освіту, ставати священнослужителями церкви, Української церкви, православної, власне, для того, щоб провадити вірних до спасіння. З 1992 року до 2011 року, власне, Волинська духовна семінарія пройшла досить великий шлях становлення із того середнього духовного навчального закладу для того, щоб бути піднесеним в своєму статусі, в своєму ступені до Волинської православної богословської академії, власне, який статус і отримала в травні 2011 року, відколи і випускає не тільки бакалаврів богослів'я, але і магістрів богослів'я, які, власне, стають і священнослужителями, і пастирями, і вчителями, і викладачами, і духовних світських навчальних закладів. Так само особливо зараз, як є така потреба і нагальна необхідність із тими капеланами в Збройних силах України.
Які переваги навчання у Волинській православній богословській академії? Чим заклад вирізняється з-поміж інших закладів вищої освіти?
Волинська православна богословська академія є закладом вищої духовної освіти і, відповідно, з-поміж інших закладів вищої освіти вирізняється тим, що готуємо богословів, також є регентське відділення, і, власне, акцент робиться не тільки на підготовці священнослужителів, але, власне, на підготовці людей, які мають духовну освіту і мають оте бажання духовно окормляти вірних людей на тих місцях, до яких Господь їх покличе, як на парафіях, так і, власне, в навчальних закладах чи серед військовослужбовців Збройних сил України, як капелани, власне, чи при медичних чи навчальних закладах, як капелани, які курують ті заклади медичні чи навчальні, відповідно, де працюють наші випускники. Особливо слід відзначити, що наш заклад пройшов державне ліцензування та акредитацію, власне, і програма, бакалаврська програма богослів'я, яка подається випускникам нашої академії, власне, акредитована державою, тому ті, хто поступають на її, отримують дипломи державного зразка. Також, що особливо важливо для всіх тих, хто шукає себе, шукає свій шлях і майбутнє своє, то те важливо, що Всі випускники є працевлаштовані. Тобто всі знаходять це працевлаштування як служителі Богу, як служителі народу, власне, здобуваючи і ті богословські, теоретичні знання, і ті практичні знання, які потім можуть втілювати в служінні і людям, в служінні на парафії, в служінні в соціальних сферах, в служінні там, де їх Господь покличе, там, де їх поставить, власне, і там, де, відповідно, є потреба в наших випускниках. Особливо, звичайно, зараз стає актуальним поряд із військовим капеланством і капеланство при медичних навчальних закладах, при освітніх навчальних закладах, і особливо зараз в зв'язку з війною і з великою кількістю тих, які постраждали внаслідок війни, особливо актуальним є таке соціальне, психологічне підтримка, окормлення, реабілітація, якщо можна так назвати, всіх тих, хто постраждав, як військовослужбовці, які зазнали тих травм, поранень важких, так і, власне, люди, які зазнали психологічних травм, і, власне, праця із ними є теж одним з особливих актуальних моментів, на яких зараз звертається увага, і на що будемо готувати наших студентів, майбутніх випускників Волинської православної богословської академії. Якщо говоримо про заклад, то заклад обладнаний всіма необхідними аудиторіями, класами, приміщеннями необхідними і для проживання комфортно, і для проведення вільного часу, і для молитви, бо, власне, є і храм, і спортзал, власне, є і трапезна, ті кімнати, в яких студенти проводять свій час вільний, відпочивають, власне, бо студенти і проживають, що забезпечується 100% проживання в гуртожитку на місці, в академії, власне. Всі аудиторії обладнані необхідними технічними засобами, інтернет, мультимедійні дошки, монітори, власне, все те, що необхідно для як очного навчання, так і для онлайн навіть лекцій, які проводять наші викладачі, які не можуть інколи бувають через віддаленість перебувати безпосередньо в аудиторії, то, власне, проводять навіть і таким чином заняття. Також студенти під час навчання академії зможуть себе творчо реалізувати і в хорі академічному, і в тих інших наукових та просвітницьких засобах, заходах, які пропонує академія під час навчання своїм спудеям, власне, які дають можливість повністю людині розкрити свої таланти і зрозуміти навіть для себе, що цікаве, в чому я хочу себе присвятити, де те, що мене захоплює, і те, чим я хочу в майбутньому займатися. Так само, як і ті викладачі, які дають оці зерна богословських знань Студентам, є високоосвіченими фахівцями, кваліфікованими, доктори, кандидати наук, професори, доценти, власне, ті, які мають не тільки богословську освіту, але також є і кандидати, доктори історичних, філософських наук, мистецтвознавства, педагогічних наук, власне, всі ті, котрі на високому рівні подають ті необхідні знання, теоретичні і практичні навички, які необхідні для того, щоб людина в майбутньому стала пастирем, високоосвіченою духовною людиною, справжнім богословом, українським богословом, православним богословом, власне. Заклад відрізняється з-поміж інших тим, що якщо інші заклади дають певний фах, певну спеціальність, певний якийсь напрямок в житті, то духовний навчальний заклад покликаний формувати і ліпити людину як духовну особистість. І, власне, той духовний молитовний навичок і спілкування, яке проводять студенти, навчаючись в академії, під час богослужбових практик, під час проходження того шляху від вступу, від початків і до випуску, власне, все те формує їх як духовних особистостей, як тих майбутніх провідників, таких необхідних для нашої церкви, для нашого народу, для нашої держави, власне, ті, які, власне, і будуть нести майбутнім поколінням от те, що отримали і зберегли в спадок від наших предків, і те, що, власне, маємо передати нашим і нащадкам.
Які особливості вступної кампанії 2023-2024 року?
Так як наш заклад є акредитований, власне, то всі ті, котрі бажають поповнити ряди студентів Волинської православної богословської академії, повинні зібрати пакет документів і, власне, подати ту електронну заявку згідно тих державних вимог, які висуває Міністерство освіти для вступу в навчальний заклад. Цьогоріч для вступу в Волинську православну богословську академію на основі повної загальної середньої освіти, а також диплому молодшого спеціаліста для вступу необхідно мати три позитивні результати національного мультипредметного тесту або загальнонаціонального опитування із таких предметів, як українська мова, математика, а також третій предмет на вибір із тих вибіркових дисциплін, які відповідно запропоновані. Ті, котрі вже здобули вищу освіту, бакалавра, спеціаліста, магістра, можуть подавати документи і поступати без обов'язкової здачі національного мультипредметного тесту. Також, крім того, що відповідно студенти можуть поступити на бакалаврську програму, є в нас програма і в коледжу, богословський та, відповідно, регентський, які дозволяють можливість здобути фах регента церковного хору та викладача християнської етики у недільній школі чи загальноосвітній середній школі. Після термін навчання у коледжі на Регентському відділенні 3 роки. Термін навчання у бакалавраті Волинської православної богословської академії 4 роки. Після закінчення бакалаврату студент, який отримав диплом бакалавра і має можливість в подальшому навчатися і поступати в магістратуру, власне, для того, щоб здобути диплом магістра богослів'я, термін навчання в магістратурі складає 2 роки. Хто хоче поступити у Волинську православну богословську академію, потрібно подати заявку або електронну заявку, які подаються з 19 до 31 липня, перша хвиля набору, власне, або безпосередньо прийшовши в академію і безпосередньо в паперовому вигляді подавши заявку приймальній комісії. Крім того, що подається заявка і ті всі документи, які необхідні, вступники повинні скласти вступні іспити, які проходитимуть в стінах академії 31 липня, перша хвиля вступу. Власне, вступні іспити – це перевірка музичних даних, слуху, голосу, а також співбесіда з основ закону Божого, основ віри, моралі, церковно-богослужбових особливостей молитов, читання, всіх тих початкових богословських знань, які перевіряються при вступі, власне, для того, щоб визначити, наскільки людина придатна для того, щоб навчатися у вищому богословському православному навчальному закладі. Для того, щоб подати документи в академію, відповідно, потрібно зібрати наступний пакет документів. Заява і анкета, яка заповнюється на місці або згідно того зразка, який поданий на сайті академії. Крім того, потрібно подати копії при наявності оригіналу документу про попередню здобуту освіту, середню освіту або, відповідно, вищу освіту, яка є. Також потрібно мати результати загальнонаціонального мультипредметного тесту, як хто поступає після закінчення повної середньої освіти, свідоцтво про хрещення, паспортні дані, паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток або приписне свідоцтво, довідку з місця реєстрації про склад сім'ї, також 4 фотокартки. І все це подається приймальній комісії, яка працює в академії протягом робочих днів, зранку з 10 до 4 години. Власне, також та інформація, яка цікавить потенційних абітурієнтів, може бути ними почерпнута як із офіційного сайту академії, так і безпосередньо з тих сторінок, які має наш навчальний заклад в Інстаграмі чи в Фейсбуці, власне, які і дають можливість Почерпнути для себе про заклад, про його історію, про його сьогодення, про ті всі події, які відбуваються в ньому протягом навчального року чи навіть протягом зараз теперішнього часу. Бо, власне, ті, хто поступає в духовну академію, протягом навчання будуть мати можливість отримати і стипендії, і митрополичі гранти, і стипендії від Союзу Українок Америки чи з інших організацій діаспори, які підтримують наш заклад і особливо виділяють тих студентів, які гарно навчаються і, власне, відрізняються своїм патріотизмом і прагненням служити Богові, служити українському народу, власне. Так само, як і при вступі в нас немає обмеження вікового. Тобто богослів'я – це не є тільки для тих, хто щойно закінчили школу, так само ті, хто вже має і вищу освіту, чи вже сформувалися і вже дозріли для того, щоб осягнути ті ази богослів'я, вони теж для них відкрита двері нашої альма-матері, власне, для того, щоб всім, котрі шукають, дати можливість і дати ті необхідні знання для служіння, подальшого служіння Богові, служіння народу, власне, для того, щоб просто-напросто для себе знайти відповіді на ті питання, які для всіх і для кожного є важливі і актуальні. Тож запрошуємо всіх тих, котрі шукають себе, шукають духовного реалізації своєї і в служінні церкви, і в служінні Богові, і в служінні українському народу. І, власне, все це можете здобути і отримати в стінах Волинської православної богословської академії як провідного духовного навчального закладу, акредитованого, ліцензованого, власне, який дає високу богословську освіту і дипломи державного зразка, а також можливість в подальшому реалізувати себе як служителі, церковнослужителі, священнослужителі, капелани, медичні капелани, військові капелани, власне, соціальні працівники, викладачі і вчителі духовно-освітніх предметів в різноманітних духовних навчальних і світських навчальних закладах, власне, все те, що потрібно для подальшого розвитку нас, нашої нації, нашої держави, нашої церкви. Нехай Господь благословляє ті наміри, ті бажання і всіх тих, хто виявить намір навчатися в Волинській православній богословській академії. Слава Ісусу Христу!